Сьогодні ми зануримося у світ захопливих трилерів, де психологічна напруга, інтриги і таємниці переплітаються з пристрастю. Перед вами п'ятірка найвідоміших любовних історій, які варто подивитися усім прихильникам цього жанру. Цей психологічний трилер занурює глядача у світ складних стосунків та інтриг. Лікар Білл Харворд стикається з ревнощами і спокусами, що випробовують його шлюб з дружиною. Темні секрети і приховані мотиви людей навколо поступово виводять його на межу між реальністю та фантазією. Кожна сцена сповнена напруження і загадковості, що тримає увагу до самого фіналу. Історія досліджує межі бажань, моральних виборів та внутрішніх конфліктів людини. Цей класичний трилер переносить глядача в небезпечний світ, де правда і обман плутаються в єдиному клубку. Детектив Нік Карен розслідує серію загадкових злочинів, у яких кожен підозрюваний приховує свої темні мотиви. Розкриття таємниць підштовхує глядача замислитись, кому можна довіряти. Сюжет тримає в постійній напрузі, демонструючи хитрощі, психологічні пастки та ризики, які визначають долю героїв. Ця романтична драма розкриває складні та пристрасні відносини між Елізою та Джоном. Вони занурюються у світ інтенсивних емоцій, спокус і психологічних випробувань, де кожен крок може змінити їхні відносини. Напруга зростає через приховані бажання та невисловлені мотиви, а кожна сцена відкриває нові грані їхніх характерів. Історія показує, як тонка межа між коханням та одержимістю може впливати на рішення та вчинки людей. Цей трилер занурює у складні стосунки Коні та Едварда, де зрада і моральні вибори стають частиною небезпечного танцю пристрасті. Звичне життя пари змінюється, коли несподівані інтриги ставлять їхні взаємини під серйозне випробування. Сюжет розкриває приховані мотиви і внутрішні переживання героїв, показуючи, як бажання можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Кожна сцена насичена психологічним підтекстом, що тримає увагу до кінця історії.
Цей психологічний трилер занурює у світ ризикованих інтриг та небезпечних стосунків. Ребека Карлсон опиняється під слідством за вбивство свого заможного коханця, відносини з яким були сповнені пристрасті і темних бажань. Використовуючи свою чарівність, вона маніпулює адвокатом Френком Ділейні, щоб виграти справу. Судовий процес нарощує обертів, де правда і обман переплітаються, а рішення присяжних може змінити все. Історія досліджує темні сторони бажань, залишаючи відчуття складності і непередбачуваності людської природи. Це була п'ятірка захопливих трилерів, де пристрасть, інтриги та психологічне напруження переплітаються у складних людських стосунках. Пишіть у коментарях, який з цих фільмів ви вже бачили чи плануєте переглянути наступним. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, це допомагає створювати ще більше цікавих добірок.